Вітаю, мої любі! Сьогодні буде дуже-дуже коротке відео, але воно вам буде в нагоді. Пам'ятаєте, ми з вами робили а, бісквітно-горіхові а, бізе коржі. І я вам теж показувала, що я зробила у вигляді сердечка. І зараз я хочу вам показати, як я буду презентувати своїм покупцям а, ці такі сердечка. По-перше, це нереально смачно, а по-друге, ну, це естетично. І зефір презентується в зовсім іншому вигляді. Що нам буде потрібно? А, по-перше, сама а, формочка, а, сам, сам корж. Посилання під відео я залишу на рецепт і як їх виготовляти. А, тому подивіться, далі я взяла ось такий карнетик з нутеллою. У мене вона дуже-дуже густа, тому я її зараз поставлю в духовку, щоб вона трошечки підігріла, щоб вона була рідша, ну, щоб ми могли щось робити з нею. Далі в мене є ось такі цукрові сердечки, вони також нам знадобляться. Потім нам потрібна насадка дев'ять еф те, можна, в принципі, будь-якою насадкою, будете пробувати. А, і що ще, в принципі, а, і зефір я зробила на, по рецепту все по сорок на полуничному пюре. Теж залишу рецептуру, посилання на відео з цим рецептом буде в описі під відео, тому заглядайте. Так, набираю масу в нашу насадку. Для початку я беру а, нашу нутеллу, відрізаю, ну, такий тоненький кінчик і хочу зробити таку якби начинку а, з нутелли. Також у вигляді сердин. Ну, в принципі, тут можна произвольно, але ж а, за межі давайте трошечки ось тут а, а, відстань для того, щоб зефірчик заповнити. І ось таким чином роблю шар нашої нутелки. Можете взяти солену карамель, можете взяти фундучну пасту, можете взяти м, е, господі, фісташкову пасту. В принципі, те, що у вас є. Все, тепер беру мішечок з зефіром. Не забудьте поставити лайк. І щоб не втратити мене, підписуйтесь, а якщо є питання, коментуйте. Набрала зефірчик і тепер беремо і ось таким чином відсаджуємо наші, наше сердечко.
Тут також, дивіться, ви можете тут залити чим завгодно. Можна залити навіть шоколадом чи ще чимось. Я закрию зефіром. Протирайте носик для того, щоб у вас нічого не було соплей. Все. Дивіться, яка краса. Зараз я до вас поверну. Так, сховаю мішечок. І тепер я беру ось ці а, сердечки і просто, ну, присипаю. Тут ви можете вже а, декорувати за вашим бажанням. Можна навіть профарбувати потім уже, можна зараз, можна потім е, червоненьким. Щас, а то мені а, червоним барвником. Тут е, по вашому бажанню фантазуйте. Дивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Прикрашати, я ж кажу, ну, у мене така ідея виникла, а ви вже можете, я навіть отак з однієї сторони, а тут не буду, тут я, це я оберу, тут я, мабуть, профарбую. Все. Дивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Зараз я вам покажу. Бачите? Можна і тут закрити, до речі, але це буде як такий а, сендвіч. Зефіро-сендвіч. Все, вуаля! Дивіться, як все просто робиться. І це, ну, ну, це дійсно смачно. Тут підправимо потім. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Робіть, творіть. А, все дуже просто, все дуже легко. Вмикайте вашу фантазію, і у вас все вийде. Я впевнена. Все, до слідуючих відео. Не забувайте поставити лайк, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас. Пока-пока! І хочу показати оцей розріз. Щас. Взагалі, дивіться, хрустить як наш коржик. І ось так виглядає наш, наше серце. Ну, мені, як на мене, дуже чудово. А, нічого не розмокло, дивіться, все кришиться, все прекрасно, все чудово. Ну і на смак, я гадаю, що також, зараз я спробую. М-м. Горішки, хрустить корж, нутелла, зефір. Боже, це щось неймовірне. Клас!
Кому цікаво знати про моє буденне життя, я відкрила свій новий канал «Моє життя в Україні». В описі під відео є посилання на цей канал. Підписуйтесь!